Цей замок у Клевані колись був родинним гніздом князів Чарторийських. Магнати почали його будівництво ще у п'ятнадцятому столітті. Через деякий час навколо фортеці з'явились поселення, з яких згодом й виросло місто. Протягом кількох століть цей замок використовували і як єзуїтську колегію, і польську гімназію, дитячий притулок та лікувально-трудовий профілакторій. Втім, до такого нікчемного вигляду замок дійшов за останні кілька років.
За незалежності нашої України він фактично дійшов до занепаду. Хоча не так давно, скажімо, до дві тисячі п'ятого року, після пожежі, які спіткала замок, і неодноразово, замок був доволі в гарному стані.
Ще у двохтисячному році рівненські фахівці розробили проект, який би дав цим руїнам шанс на життя. Тут планували створити навчальний комплекс, де могли працювати клуби за інтересами або наукові товариства. На той час реставрація замку князів Чарторийських коштувала одинадцять мільйонів, і цю суму тоді не знайшли.
За документацією це пам'ятка національного значення. Так, тобто вона має доволі високий статус, але чомусь той статус не дозволяє їй зберігатися. У нас залишилася тільки можливість шукати тут якусь підтримку, фінансову, спонсорську.
Набагато краща доля спіткала замок князів Острозьких. Ця унікальна пам'ятка збережена досить добре і нині облаштована під музей. Втім, над його популяризацією треба ще багато працювати.
На жаль, кількість відвідувачів музеїв Острозького заповідника, їх на сьогодні чотири. Крім того, десятки, більше десятка пам'яток оборони і храмової архітектури, а кількість відвідувачів всіх цих музеїв за рік не перевищує сорока тисяч.
Про розвиток, а більше про проблеми замкової архітектури Волині говорили на щорічній зустрічі у Рівному. Фахівці зібрались у цей день не випадково, адже саме шістнадцятого квітня народився нині вже покійний Борис Возницький, наш земляк, який прославився далеко за межами області.
Борис Григорович більше п'ятдесяти років очолював Львівську галерею мистецтв. Він зберіг багато замків – Олеський, Підгорецький, Золочівський, зберіг роботи такого відомого скульптора, як Пінзель. І ці роботи він сприяв тому, сам, на жаль, вже не поїхав, що вони експонувалися у Луврі.
А до Дня охорони культурної спадщини, який відзначатимуть в суботу, вже десять років вручають премію імені археолога Ігоря Свєшнікова. Цьогоріч вперше її лауреатом став наймолодший працівник музею Олексій Войтюк. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».